Це говорить Україна на телеканалі України. Я Олексій Суханов. Вітаю вас.
Розсудливий, емоційний та справедливий. Таким уся країна знає Олексія Суханова, незмінного ведучого програми «Говорить Україна». Сім років тому, шістнадцятого квітня, вийшов її перший випуск. Щомісяця програму дивиться двадцять мільйонів глядачів по усій Україні. сто двадцять людей працює над тим, аби кожного дня з понеділка по п'ятницю ви почули найважливіші історії. За увесь час було відзнято майже тисяча триста програм. тринадцять тисяч героїв розповіли на усю країну свої історії. Майже вісім тисяч експертів допомогли вирішувати проблеми українців. Щомісяця програму дивиться двадцять мільйонів глядачів по всій Україні.
Мені, звісно, докоряють, що я не можу стримати, стриматись, я не можу опанувати себе в певні моменти, що я можу нагримати чи вибухнути. Я намагаюся зрозуміти, чому так, чому так сталося.
Якби ви були не ведучим, а героєм свого ток-шоу «Говорить Україна».
Угу. Не приведи, Господи. Господи, не приведи, Господи.
Іначе подарунком стала для Олексія участь у проєкті «Дивовижні люди».
сто семьдесят тридцать девять, сто семьдесят один, триста, двести три, двести тридцать пять, двести шестьдесят семь, двести девяносто девять, триста тридцать один, триста шестьдесят три, триста девяносто пять, четыреста двадцать семь, четыреста.
Стоп, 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 все. Всі відповіді правильні.
Всі ці люди, вони зі звичайного нашого життя. Якщо ми йдемо вулицею і зустрічаємо когось, ми ж не можемо бути впевнені, що у цієї людини немає якихось там дивовижних е, здібностей.
Якби можна було щось як загадати бажання, от ви б змінили все.
Я б про громадянство так би загадав.
Минулого року ви дебютували на театральній сцені. Хто вас туди привів?
Володимир Гранський, народний актор країни, каже: слухай, а чи не хочеш ти взяти участь у виставі? Я відразу відповів: так, звісно. Я на сцені, коли граю в театрі, це для мене оргазм.
Якби був вибір, телебачення чи театр, що вам більше до душі?
Я вважаю проект «Говорить Україна» найголовнішим проектом у своєму житті. Але і театр мені подобається, але я там лише, знаєте, аматор. А телебаченню я віддав майже тридцять років свого життя.
І здається, на сьогодні саме телебачення – головна любов усього життя Олексія. тринадцять років шлюбу з дружиною Ольгою закінчилися розлученням. Розійтися прийняв рішення саме Суханов.
Шість років тому ви розлучилися із дружиною.
Так.
А яка причина?
Моя дурість. Не було розуміння того, як треба все ж таки ставитися, що саме треба цінувати і берегти. І не зберіг. Але, ви знаєте, мені здається, що це на користь. Вона вийшла заміж, я дуже радий зараз за неї.
Так?
Ну, вона ще щаслива, і це найголовніше.
Ви повертаєтеся з репетиції, закінчується ефір. Чи є хтось, хто чекає на вас вдома? Чи ви приходите в пусту квартиру?
Ні, я в пусту квартиру не приходжу. Є.
Хто?
А вас це не обходить. У кожного повинні бути свої такі таємні кімнати, куди а, вхід заборонено.
Кілька років тому ви казали, що в ваших планах є всиновлення дитини. Звідки взялися такі думки і на як... теж на якій стадії ви цього?
Це питання, воно, а, як і питання з громадянства, не, а, майже невирішувальне. Ви знаєте, у мене є а, діти, з, про яких я турбуюся і яких я підтримую, підтримую, але я не дуже полюбляю про це говорити. Будь ласка, не запитуйте, хто саме ці діти, але я не залишаю цієї думки з приводу того, щоб колись все ж таки взяти на виховання дитину.
Угу. А чому ви сказали неможливо? Тому просто не знаю цієї.
Ну, іноземне, іноземне громадянство.
А.
Я вже, знаєте, давно для себе це питання закрив, і я хочу е, жити саме тут, в Києві, зокрема.
Угу.
І для мене це дійсно дуже важливе питання, питання громадянства.
У своїй програмі ви чуєте не тільки трагедії і проблеми людей, а ще їхні мрії. А про що мрієте ви?
Я хочу прокидатися щодня, жити, працювати, відпочивати, гуляти, насолоджуватися, засинати щодня в країні щасливих людей.